Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сину, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і вогні її обкраденою збудять. Ой, не однаково мені.